Це не показові катакомби. Ці катакомби знаходяться під оселею одного з мешканців Одеської області. Кожен день його хата йде під землю. В'ячеслав Комарницький живе у селищі Усатове. Після сильної зливи його будинок почав йти під землю. Все почалося 2 місяці тому. З того часу ситуація значно погіршилася. Яма збільшилась, а домівка покрилася новими тріщинами. Кожен день стіни потроху руйнуються.
Так потихонечку трещит. Ну, соответственно, падает от удара. Соответственно, идет какая-то детонация, идет все на дом. Все чего-то ждут. Либо ждут, чтобы кого-то накрыло, либо ждут пришествия новой влады.
Одягаємо чоботи і спускаємося в катакомби. Під будинком регулярно трапляються нові обвали. Не завадила б каска, але її господар ще не купив. Усередині непроглядна темрява. Катакомби йдуть майже на 10 метрів під землю. До нас тут вже були люди, колись дуже давно. Це видно з написів на стінах. В'ячеслав впевнений, ці катакомби ще не закриті. По них можна дістатися навіть у центральну частину міста.
Вот тут вот уже новое отслоение по... Видимо, дом валит, поэтому трещит.
На цьому кресленні показані катакомби під будинком В'ячеслава. Все, що заштриховано – опори з каменю. Білим показані порожнечі, їх значно більше. Домівка може обрушитися будь-якої миті.
Что там исполосано, что тут под участком исполосано. Ну, уходит вот там, вот проходы уходят под соседский участок, дальше туда по улице. То есть все исписано, исполосано. Хотя, в принципе, о, вот падает. Только что он упал кусок грунта. То есть вот это вот все постоянно падает, сыпется.
Від підземних порожнин страждає не тільки ділянка В'ячеслава. Сусідня ділянка також йде під землю. З катакомб вже видно небо. Укріплювальні роботи необхідно почати негайно. Інакше після першої ж зливи під землю піде не лише домівка В'ячеслава, а десятки житлових будинків.
Эти своды не могут удерживать эту нагрузку. Потихоньку пустота, а своды от влажности размокают. И, соответственно, происходят вот такие вот негоразды.
Щоб засипати катакомби лише під одним будинком В'ячеслава, необхідно 150 вантажівок з піском, 3 місяці важкої роботи і мільйон гривень. Стільки грошей у чоловіка немає. Допомогти б мала районна адміністрація. Укріплювальні роботи обіцяли розпочати незабаром, але зміцнювати готові лише фундамент будинку. Про все інше поки не думають.
Мы составили все необходимые документы, передали в район. И вот новый глава района, господин Войцеховский, должен этим заниматься.
Коли саме новий голова Біляївської райадміністрації Ігор Войцеховський розпорядиться почати укріплювальні роботи і чи почнуться вони взагалі, невідомо. Наразі чиновник перебуває на лікарняному. В'ячеслав намагається хоч якось зміцнити фундамент. Маленьким причепом звозить каміння. Але вочевидь, що власноруч чоловікові не впоратись. Тому він і надалі бігає по різних інстанціях. Вже накопилася величезна купа документів. Якщо і це не допоможе, піде до суду. Головне, аби домівка до того часу не опинилася під землею. Максим Шпат, Олег Шпак, «Підсумки тижня», Перший міський.